Доброго ранку вам, діточки! Доброго ранку в небі пташки. Разом ми всі, мов сім'я. Усміхніться. Ти, ви, я. Хочу вас я запитати. Справи всі свої зробили? Мамі всі допомогли? Іграшки свої поклали на полиці, на столи? Ой, тоді ви молодці. Малята, ви вже знаєте, що у дорослих людей навесні з'являється багато роботи. Скільки всього їм треба зробити. Давайте подивимось на картинки і згадаємо, що роблять дорослі навесні. Дорослі прибирають з городів сухе листя, підготовують клумби та садять квіти, садять молоді дерева, копають та садять город. Дітки, ви знаєте, що сіють та саджають на городі навесні? Давайте послухаємо віршик і дізнаємось. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю. Посадила усе і насіяла волю. Давайте послухаємо віршик ще раз. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю. Посадила усе і насіяла волю. Ось такий гарний весняний віршик ми з вами послухали. Дітки, скажіть, які овочі посадили на городі? Правильно, огірки, капусту, буряк, картоплю, помідор, квасолю. А коли садили овочі? Правильно, навесні. А де посадили овочі? Молодці, на городі. Дітки, а ви знаєте, що треба робити, щоб восени зібрати гарний врожай овочів?
Так, правильно. Город треба поливати і знищувати бур'ян. Малята, а які овочі вам подобаються найбільше? Дітки, пам'ятайте, що овочі дуже корисні і їх треба багато їсти. Ви, мої маленькі розумнички, все знаєте, все відповідаєте. І я дякую вам за увагу. До побачення!